Заяча хоробрість. Розгулявся заєць в лісі, де трава мов шовк. Бачить, от лиха година, на дорозі вовк. І той його запримітив, до землі припав. Дума заєць, дострибався, тепер я пропав. Та, набравшись сили духу, що тут вже казати, опустивши довгі вуха, почав лепетати. Добрий день, шановний пане, чи здорові були? Я учора так хвалив вас, усі в лісі чули. Такий мудрий ви та дужий, в лісі всякий знає, навіть заячу родину вовк не ображає. Як же зараз справи у вас? А голос трясеться, з льодом на душі чекає, коли вовк озветься. Не завжди життя дарує нам велику ласку. Оце і я не догледів та й попав у пастку. Бачиш, лапу придавило капканом поганим. Може, скоро вже й загину, ще й ніч не настане. Камінь впав з душі у зайця, гордий став без міри. У, розлігся на дорозі, страховисько сіре.